Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Які обереги отримали діти загиблих героїв у Новояворівську та де відвідати в місті концерт «Музика життя»? Мої вітання перед мікрофоном Марія Канцелярист. Підіб'ємо підсумки дня.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин країни. Кабінет міністрів виділив сто п'ятдесят мільйонів гривень від зборів у сфері інтелектуальної власності на закупівлю зброї і техніки для Головного управління розвідки Міністерства оборони. Відповідно до рішення уряду, кошти перерахують до першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Україна забезпечить до кінця року школи двома тисячами офіцерів безпеки для захисту дітей. Варто відзначити, що створення цієї служби координує Міністерство внутрішніх справ, а підготовку офіцерів забезпечують освітні заклади ем ве ес.
Новини на Yantarne.FM.
І до підсумків новин громади. Обереги «Батьківське серце» отримали діти загиблих героїв у Новояворівську. Організатори розповіли, що проєкт започаткувала військово-цивільна спілка «Бойове братерство України». Він має на меті нагадати кожній дитині, яка втратила батька або матір на війні, що їхні рідні були справжніми героями. У понеділок, другого грудня, Новояворівська академія робототехніки та програмування готує майстер-клас. Як повідомили у відділі освіти, його тема – це інтеграція сучасних інструментів для створення цифрового контенту у шкільну програму. тридцятого листопада о сімнадцятій в дитячій школі мистецтв відбудеться концерт «Музика життя» за участю відомих артистів Львівщини. Його формат – арт-терапія для військових, членів їхніх родин та усіх охочих. Театральна студія «Над часом» запросила на благодійний захід «В країні див». Він відбудеться тридцятого листопада о шістнадцятій в П К «Кристал». Мета заходу – збір коштів на автомобіль для вісімдесят першої бригади. Деталі є в телеграмі та фейсбуці Радіо рідного міста.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. У суботу тридцятого листопада в комплексі «Старт» вже вдруге відбудеться масштабний всеукраїнський турнір із дзюдо серед юнаків і дівчат. Змагання присвятили Дню Збройних сил України. Початок об одинадцятій годині.
І про погоду на вихідних в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс п'яти градусів, уночі плюс два. Вітер два-три метри на секунду. Вночі та вранці невеликий дощ і мокрий сніг. Туман видимістю двісті-п'ятсот метрів. На дорогах ожеледиця. Оголошено перший рівень небезпечності жовтий. І тепер усе, ви в курсі основних подій. Тож час якнаймузичніше зустріти вихідні в ритмах радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.